Що ж, шановні підписники, хочу вам показати такий заклад, який називається Ресурсерія. Це від слова переробка. Сьогодні тут дуже людно. Дивіться самі.
Comme ça, il est réservé. Puis on viendra
Наскільки я розумію, сьогодні тут відбувається великий розпродаж. Тому що народу просто неймовірно. Тут є одяг. Я думаю, це не саме цікаве, що можна дивитися. Є різні дитячі іграшки, взуття. Ти щось хочеш спитати? Бачите, є книжки, диски, меблі. Так, давайте роздивимося, що у нас тут є, яка техніка. Це, що це таке, я не знаю. За вісім євро продають якась... А, це, можливо, фоторамка. Так, фоторамки. Фоторамка п'ять євро. Ось така фоторамка. Коштує це наліпка просто п'ять євро, поруч вісім євро. Будильники стоять трохи нижче, за двадцять євро. Щось від ел джі. Схоже, що це, можливо, це якийсь сабвуфер. Так, підставка для ноутбука. Якась, може, охолоджуюча. Незрозуміло, ціни немає. Тут різні бокси, ось за п'ятнадцять євро. Прямо, е, так, де тут що написано? п'ятнадцять євро. Марка, я не знаю, якась, слухайте, воно важке. Сокол якийсь, Сокол. Тут, я так розумію, вставлявся чи телефон, чи айпад. І воно ось стоїть, коштує п'ятнадцять євро така станція, але важке, гарна акустика, певно. Так, що у нас ще тут? Колоночки різні. Sony.
Дека, це, мабуть, підсилювач за сорок п'ять євро є такий. Ось. Трохи вище в нас є програвач ді ві ді дисків Philips дванадцять євро, Yamaha двадцять п'ять ось така коштує. Це вже щось на професійному. Така Yamaha світленька, шістдесят євро. Колоночки є до Yamaha. Ось. Так, що це? Це масажер. Масажер віддають за дванадцять євро. Ага, Саньо, програвач пластинок тридцять євро. А це якась також дека у нас висить. Незрозуміло. Зверху є крутий такий прямо стоїть технік за сорок євро. Біля нього колонки Sony, але поруч воно є колонки Technics, я бачу. Так, що ще тут з такого цікавого вас може за-, зацікавити? Якийсь фільтр хтось, це, я так розумію, автомобільний. І ось такий є під ретро стиль. п'ятнадцять євро. Радейко з будильником. Якісь батарейки. Це якийсь, м, прикурювач, зарядка. То воно тут стоїть копійки і дуже багато нового, якісь лампи, лампочки. Ось, купу всього продається. Це що таке? Це взагалі я не розумію, вату чи що це робить. Фільтр для... А, це фільтрувальні елементи для басейну. Виявляється, розетки, різні лампи. Ну, бачите, ось така п'ять євро. Воно, воно нове. Тут є нові речі, є беушні. Ось якийсь, ага, це, я так розумію, фонтанчик, з якого дим іде. Ось якийсь тример, інструмент підрізати. Чи може і не, не комплектний бути. Це щось якась лед підсвітка за чотири євро. Повністю готовий комплект, набір підсвітки з блоком, з адаптером. Ось чотири євро він стоїть, а сьогодні виявляється розпродаж, то він взагалі буде два євро коштувати. Цей комплект, цей набір. Це якась кормушка.
Різні вази, вазони, підноси. Дивіться, тут спортивне інвентар. Що тут я бачу? Якісь ракетки, он матрас надувний, тут ласти взагалі є. Недавно малому, до речі, ми купували нові ікс ес розмір маленький, ми купували малому в Декатлоні нове. Там он матраси, якісь спальники, насоси. Просто купа всього. То ми б знали, народу сьогодні багато, тому що п'ятдесят відсотків знижка на все. Дуже багато людей стоїть в черзі. Я не знаю, що тут сьогодні за акція. Можливо, на вагу розпродають усе. Але ось я хожу тут, знімаю з камери. Меблі старовинні, причому е, з натурального дерева. Ось бачите, шафа сто двадцять євро вартість. Наступна шафа сто п'ятдесят євро. І це натуральне дерево, це дуб якийсь. Так. Тумбочки, полочки, пробірочки. Ось такі. Мої дивляться іграшки дитячі. Тимофію дуже подобається. Можна, якщо навіть нічого не купувати, то награтися. Що там, Тимофій, ти щось собі обрав? Щось з пластилином пов'язане?
Знайшли отаке. Це ж таке, як в нас.
А, магніти?
Да.
Можливо, можна.
Схоже, воно трошки відрізняється за один євро.
Ну да, можна. Скільки там? Та тут чергу будеш стояти.
Тут п'ятдесят відсотків.
Ти бачила, скільки людей? <laughs>
Стоїмо.
Давайте ще раз пройдемося в інший бік. Можливо, є посуд різний. Не зовсім зручно буде ходити поміж людей, тому що, ну, самі розумієте, камера не сфокусується нормально. Ну, ось якось так. Тут є і нові речі, тут є і вживані речі, і література, і диски. Ну, ось така собі цікава, цікава барахолка. Е, інколи цікаво заїхати, подивитись, що тут є.
Люди їм просто так привозять, віддають, здають. Ух ти, що це таке? О, дивіться. Така якась старовинна лінза чи лупа якась. Для чого вона? Не розумію. Вже в когось щось б'ється. Так буває. Ну ось. І самого цікавого це ось тут ця різна електроніка трапляється. Той, хто на тому розуміється, той може щось для себе знайти. М-м, в принципі, так, а це що? От бачите, прям фотографія кухні. Всю кухню продають люди аж за вісімсот п'ятдесят євро. І тут стоїть один з елементів. Я так розумію, що окремо можна купити. Ага, є електрична духовка, яка коштує шістдесят євро. Плиту вже продали. Це ось такі для нарізки сиру. Ось ми вийшли на вулицю з Тимофієм, бачите, такий ретро-автомобіль є. Навіть не знаю, скільки він коштує, не видно на ньому вартості. А ну встань. Встань, подивись, скільки там наклеєна ціна. двадцять євро, да? двадцять євро. Що тобі тут ще є таке з іграшок? А ну покажи. Ось такі різні машинки. Угу. А оце що, дивись, сідать за руль, тут за кермо можна сісти. Да-да, оце, а ну попробуй, а ну сядь. Що це можна? Жопу туди і педалі є. Нічого собі. Ого, диви, яка штука. Там воно є різні автокрісла. Ну, ясно, в якому вони стані, вони підубиті вже достатньо. Велосипеди.
Раковина двійна, прямо з змішувачем двадцять п'ять євро. Просто неймовірна купа всього. Ось якась така професійна валіза за двадцять євро щось ховати. Старий інструмент, можливо, комусь потрібно. Дивіться, яка скриня прикроватна старовинна, тридцять євро. Просять.